Біла сосна палала, під дівчина стояла, під дівчина стояла. Іза – село в Закарпатті, яке колись було одним з найбагатших у цьому регіоні. І все це через лозоплетіння. Вироби з лози приносили людям хороші кошти. Вироби з лози продавали по всій Україні і за її межами. Продають і зараз. Проте багато є спекулянтів, які продають вироби з Китаю під брендом Ізи. І сьогодні ми розберемося, де справжній виріб, а де підробка. Ви подивіться на центральній вулиці Ізи, на кожному кроці ось такі невеличкі магазинчики. Це в кожній хатині є ось такий магазинчик. Очі просто розбігаються від виробів. Це звичайні кошики, це декор, це і меблі. Абсолютно дуже багато різних речей. Отак собі сидиш, дивишся на Ізу, попиваєш смачне винце і закушуєш смачним сиром. Ой, хтось прийшов. Добрий день! Добрий день у вашій хаті, щоб усі були багаті.
Дякую, ви теж.
Добрий день! Мене звати Світлана, це перша народна програма про село Ля село. Вас як звати?
Марія.
Дуже приємно, пані Марія. Ми хочемо поспілкуватися з людьми саме з Ізи, які творять ці шедеври. Розкажете щось трошки в двох словах?
Хочете, я плету, хочете подивитися?
А ви якраз плетете, так?
Хочу плести.
Це у вас такий магазинчик. Можна завітати до вас? Дуже гарно.
Ага, це просто це кошик, куди ставлять.
Сюди вставляється баночка літрова, то водити, святити водичку на воду.
А, і так собі людина йде з церкви. Ви таке бачили? Я, наприклад, такого не бачила. У нас, до речі, немає такої традиції, щоб в таких кошиках нема.
Нема, в мене дітка діти.
Так, дивіться, на Рівненщині повинна бути. Оце я ось придбаю. Скільки вартує?
150 гривень.
Все, треба собі придбати такий кошик на водохреще. Собі тако взяла, посвятила, помолилась, посвятила водичку, поставила і пішла така.
Там баночка літрова тут. Да.
А ось тут, дивіться, взагалі такий декорований.
А то кукурудзи.
А це з кукурузи?
Да.
Клас, слухайте.
То теж літрова баночка.
Я дивлюся, різні такі, це як називається? Постоли? Чи що це таке?
От то із камиша лапті, болотна аїр називається.
Лапті? А куди ці лапті, куди їх дівати?
Ходити то для масажа ніг.
То для масажу ніг?
Так. То болотний аїр називається.
Це типу що? Болотний аїр, да? Це так називається ця трава, з якої виготовляють, та?
Трава. Угу.
А в чому прикол масажу? Що людина ходить в боса, масирує.
Боса і масірується нога. Мама.
Добрий день, ходіть сюди.
Нашій мамці буде на другий тиждень 90 років.
О, дай Бог вам здоров'я, щоб були здорові і щасливі.
Господи, поможи нам тут робити.
Господи, поможи. А ви що, не плетете?
Да.
Все помагає, да?
Дуже много, дуже много помогає.
І вас, певно, що навчила це все робити. Що це за виріб такий?
Для йолочки.
Для ялиночки, так? Це типу ставити, щоб не було видно низ, так?
Так.
Замість відра.
Там чи хрестовина, чи. Ну, а відро тим більше не гарно. А так поставити, і здесь які робити, бачите?
Негарно, так? Замовлення, напевно, зараз дуже багато, так? Мене звати Світлана, це перша народна програма про село «Ля село». І ми зараз знімаємо про лозоплетіння. А Іза – це якби столиця лозоплетіння, і ви, я так розумію, майстриня. Тут в кожній хаті майстри. Підносики. Ага, ось такі підносики ви робите, так? Для ранкової кави, так?
Зараз народу такі
А скажіть, оці малесенькі кошечки це для чого?
А це вже нас діточки учать робитися.
А,
Це в учебні.
це ви вчите діток.
Да.
Це дитячі.
Це такі починаючі діти роблять їх, бачите, такі.
Маленькі дитячі. Ага. Так.
Учеб.
Да, це початківці.
З давніх давен всі в Ізі плетуть. Плетуть все, що тільки можна сплести. І зараз ми навчимося, як це плести своїми руками. Пані Ольго, доброго дня!
Добрий день. Доброго дня.
Що ми будемо плести і чи як це воно, чи складно це взагалі виготовляти?
Ну, я знаю, хто привик, тому не складно, хто тільки перший раз, тому складно.
Я так розумію, що враховуючи те, як ви це майстерно, філігранно робите, то ви це робите все життя своє.
О. Да.
Все життя.
Починала з маленької, кругленької, з кашпо, спочатку доку маленька, мало років дитині, а потім починаємо, ну, воно, корзина починається от з такого домішка.
Покажіть. Ага, це дно, так?
Тут, да, це дно корзини, бачите то?
Угу.
Це дно корзини. Да.
Угу.
Спочатку робимо заготовочки собі, а потім то, ну, все, ну, розділяємо кожного собі віддільно, щоб можна туди поставити от наше ізділля, щоб зробили.
Угу.
Це відрізаємо, так як я собі перше зробила заготовочку, відрізала, потім наставила колочки такі, колики такі, прутики.
Угу. І ви якось вплели оці прутики, так?
Ні, я вам покажу зараз. От, держіть.
Ага. Так, давайте. Я теж хочу собі корзинку на Пасху.
Щоб він, ось, бачите як? Беремо, обрізаємо.
Ага.
Обрізаємо, всі-всі-всі я обріжу, я вам потім покажу, що треба робити. Як...
Тобто для цього треба мати такий інструмент.
Да.
Молоточок.
Так воно так треба ножик,
Це такий ножичок, бачите, з завернутим носиком. І ножниці садові, так?
ножниці, да, садові такі чорні, ну, можуть бути червоні, у кого які, у кого жовті, у кого білі.
Угу. Угу. А хто вас навчив цій майстерності?
Я знаю.
Не пам'ятаєте?
Батько плев, мама плела, всі плели.
Тобто з дитинства всі ви в дитинстві дивилися, як плетуть дорослі, і самі навчилися.
Да, да. Да, да. І потім, да.
Угу.
Та саме приходить, діти всі, ми гралися і плели такі, типа, кошечки, такі от мали так лозу, і тобі собі, отак проплітали, проплітали, робили таке, як, ну, кошик такий був, як трикутничок такий.
Угу. Скажіть, будь ласка, скільки часу плететься такий кошик?
Ну так, хто не знає, плести та довго.
Довго. А ви за скільки часу?
Ну, а хто привик, ну я знаю, пару годин треба проплести. Коли починається з дна, повністю, ну, один кошик за день можеш зробити.
Угу.
Ну.
А от у нас тут є коші теж різні.
Да.
Скажіть, будь ласка.
Чим трудніше, ну, візерунок трудніший, більший, тим більше часу треба.
Ага.
Мій чоловік вдома та плете мебель.
Ага, ви теж даже, ага, меблі навіть плетете.
Мебель, да. Мебель, диван, дві крісла, стіл.
Я думала, тільки кошики плетуть, а то що й меблі плетуть.
Ні, ні, да, да.
І ви що живете, воно практично жити на такому дивані?
Да, да, да.
Та, воно міцне?
Да, да, да.
Міцне чи чимось покриває?
На дачу беруть.
Ага.
Зверху на стіл кладуть стекло, а тут собі кладуть подушечки такі, беруть на дачу, на балкон, на тераси.
Угу, дуже прикольно.
Ну.
Слухайте, от я так розумію, що це найскладніший виріб.
Це ваза для сухих
Ну, це ваза, ну це найскладніший, бо дуже багато таких, да, та?
переплютів.
Я правильно вгадала?
Да, да, да.
Ну, вже око намьотано, все вже. Вже буде діло, вже буде толк.
Саме проще, тип, то Того фасону, сама проста, да.
Оцей? Це самий простий, так?
Ага, сама проста, да.
Ну, теж така, слухайте.
Це для овочів, для фруктів, для, ну, цибулі, то для білизни.
Угу. Тут для білизни кошик.
Да.
От така ваза скільки буде вартувати?
300 гривень.
300 гривень. Ну це, до речі, недорого, 300 гривень, враховуючи те, що це не так-то просто, слухайте, да?
Да.
Треба день, скільки її треба плести?
Та день не виплетеш за день.
За день не виплетете.
Спочатку, ну, то треба, коли починаєш із цього повністю з нуля, за день не виплетеш.
Ну це складно насправді. Це треба прикласти душу, руки, час, навик.
Ну, треба навики, все навики.
Навик довго формується. От людина захотіла займатися лозоплетінням. Скільки це треба часу?
Як у людини хист і ще як терпіння.
Хистуться. Ага. Угу.
Якщо лоза почне ламатися, є така лоза, що дуже ламається, і психуєш, нервозишся, викидаєш. Ну, от держи.
Угу. До речі, ви кажете за лозу. Розкажіть про матеріал. Це ж, мабуть, одне із основних факторів.
Ми садимо. О, на полях у нас росте вона.
Ага.
Да.
Раніше просто лозу де там, десь в лісах шукали, де є біля річки.
Ні, біля річки, да, де ріняста така ну, ґрунт рінястий, що, як по-нашому, по-вашому, я знаю.
Кажіть, як ви знаєте.
Ну, по шутрові, як, типа не піщаний, а такий має кам'яний.
Ага.
І тоді там пруття таке красиве, красиве, ну, без цих, бачите, без цих пролісок.
Кам'яний ґрунт, так?
Без того.
Ага, вона таке, да, вона як липа ця паличка.
Ну, це зломиться, може, а може і ні.
Ага.
А це дуже таке, ну, теж ломиться.
А, тобто основна особливість, це, щоб вони були такі гнучкі.
От. Ми їх... Да.
Тобто цей прутик можна зігнути, так?
Ми його рубаємо, варимо, чистимо, сушимо, потім опять мочимо і потім плетемо. Ну, дуже, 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 дуже.
Тобто це дуже довготривалий процес. Ви спочатку його садите.
Осінню, пізньою осінню його рубаємо. Після 14 жовтня, після покрова.
Ага.
Рубаємо прутики, потім їх відчищаємо від листя, а потім кладемо в котел великий такий, чан великий, варимо 3 години, як закипить, варимо 3 години, і після очищаємо від, десь тут було на якомусь, від лушпиння, да, бачите, яке лушпиння на ньому?
Угу. Очищаєте від кори, від того лушпи. Ага.
О, воно сходить все.
Ага.
Ні, бачите, лико таке.
Угу.
Очищаємо від лушпиння, потім сушимо і тільки після того ще раз беремо в руки, перебираємо, сортуємо. Ну, наприклад, така товща колеса на три частини, ну, і зараз спеціально тут.
Угу. Ага.
А після такої дрібненької плетемо корзиночки.
Добре, але це ж дуже сама заготівля вашої лози дуже довго.
Осінь, 3 місяці осінню.
3 місяці осені.
Да.
Тобто всі збирають картоплю, а ви лозу.
Починаємо, да, починаємо з вересня місяця, вересень, жовтень, листопад. І тільки в началі грудня починаємо щось плести.
Щось плести.
Да. Тепер берете ту лозу, що я вам дала, і починається, щоб у вас була така заготовочка.
Давайте. Угу.
Бачите?
Да, нам треба прутики туди поставляти якось.
І, да, не так. Сюди, бачите?
Ага.
Це ми просто, ану покажіть, як ви їх вставляєте туди.
Берете руку, так. Дійшла і так трошки підняла.
Угу. І загнула, та?
Да.
Як густенько нам треба його?
У кожну кліточку.
Це квіточка у нас.
Кліточка. <laughs> В кожну дірочку.
Ага.
Так, все.
Це добре виходить, да?
Дальше, да. Може так тут. Ну, які знаєте, то скажіть, я буду таку співати.
Ой, зелене жито зелене знаєте?
Прошу.
Зелене жито зелене, знаєте?
Ой, зелене жито зелене, хороші гості у мене, хороші гості жито жнуть.
Жито зелене.
Ой, зелене жито зелене, хороші гості у мене, зелене є жито женці жнуть, хороші гості мене ждуть, зелене є жито женці жнуть, хороші гості мене
Скажіть, будь ласка, я так розумію, що ви можете ще фарбувати цю лозу, оскільки вони, оце якась біленька в нас корзинка, це жовтенька.
Так, да. То та бачите, крашена?
Ага, вона, напевно, що якась і лакована, так?
Да. Да, це крашена, коричнева така краска. Ми беремо великі чани такі, і така біленька, така лоза є біла з жовтеньким, і ми її красимо, вона виходить коричнева.
Ага.
А це природна.
Ага.
Чим довше стоїть, і у вас у руках теж природна, чим довше стоїть, тим вона набирає цвіт.
Так. Ага. Зрозуміло. Тобто ви ж
Ну, не дуже вже люблять крашені, привикли на однотонне і такі білі відбілювані.
натуральних, так? Ага.
Бачите, під Польщу.
Ага, це ви в Польщу їх.
Да. Ні, ну, раніше в Польщі купували, а тепер умудрилися вдома відбілюємо.
Ага, вже раніше.
Да.
А чим відбілюєте отаке, що було біленьке?
Ну, кислота. Кислота.
Біленькою якась кислота, так?
Угу. Соляна.
У мене вийшло справжнє сонечко.
Да?
Бачите? Все дуже добре.
Да. Все? Окей.
Настрій є, сонце світить.
Да.
Скажіть, будь ласка, ну такий трудомісткий процес лозоплетіння, але у вас всі плетуть.
Всі.
Скільки ця сім'я може заробити, наприклад, за місяць?
Та раніше можна було заробити, а тепер ні, тепер тільки так, щоб прожити, щоб не померти.
Які це... А чому, що змінилося?
А, во-первых, війна, нікому не потрібно нічого, так дуже рідко.
Що раніше можна було? Угу.
А во-вторых, щось я знаю. Ну, раніше можна було заробляти, а тепер не так. Це не ті часи, це не ті люди.
Угу. Вважаєте, що це якби рукоділля це відмирає?
Ну, вроді не відмирає, бо все щось якось, ну, у тренді, або меблі, або кошики, ну, або то раз у рік. Раз у рік можна заробити, що тільки на Пасху.
На Пасху, так?
Да.
Раз у рік.
Я знаю, що майстри настільки вмілі вже в Ізі, що вони можуть
Кожен свою корзину впізнає.
впізнає свою корзину, і щоб дуже багато Китай заполонив якби ринок свій.
Да. Ну, китайська корзина, вона не сильна, вона така тільки на вид красива ніби, а вона не міцна. У них ручка відвалиться.
Ага, вона тобто не може.
Ну, Китай є Китай, штамбовка.
А від Польщі, як ви можете відрізнити?
А від Польщі теж цільні, бо польські всі корзини цілі.
Ага, суцільна.
Із суцільного пруття, бачите? То та і то та.
Угу.
Дві, да.
Оце польська? Ага, від суцільного пруття.
Да. Все суцільне, розумієте? Бачите, все суцільне прутічко.
Ну і така дуже міцна, має дуже гарну форму.
Теж міцна вона, да. А наші, ну, ми що робимо у Ізі, ізькі корзини, ну, та на буш такі, бачите, що розколимо прутики.
Ага, ага.
Бачите, з широкого пруття, да.
Трошки да, ширша сама основа.
Бо ми більше корзини не мало роблять корзину. Ми мало найбільше корзин плетемо, та і пруття в нас тільки немає. Якщо не поділимо його, та що зробимо пару корзин і все, пруття закінчиться.
А важко вирощувати, до речі, пруття?
Та що його вирощувати, як коли дасть Бог погоду, дасть Бог урожай, все нормально, звісно.
Чи воно саме росте? Саме росте, так? Угу.
Головне, бо була погода.
Кажуть, що якщо останній житель Ізи перестане плести корзини, то Україна вимре. Це правда?
Не знаю, Бог знає, один лучников.
Не знаєте? А як ви думаєте, буде існувати цей вид?
Це буде доку світа.
Доки світу, наче будемо жити довго. Все.
Доку світа, доту будуть корзини плести. Наші люди візні нічого не знають більше робити, тільки плести. На заробітки ходять, ну то їм не йде.
Тільки плести. Можливо, у вас якісь місцеві легенди. Я сьогодні до вас вдягнула, гляньте, який гарний ваш народний, це не закарпатський наряд.
Бачу, українське. Закарпатське. Да.
І гарний у мене дуже головний убір. І хотіла запитати, що це таке?
Віночок. Віночок.
А що він плетений?
А це плетений з того, з лавра.
З лавра. Я лаврована. Я знаю, що населення в Ізи досить велике, це 6 тисяч. Це таке велике село.
Да. Дуже велике.
Дуже велике село.
І в кожній хаті плетуть.
В кожній хаті плетуть.
В кожній хаті.
І де ж реалізовують? Ви кажете, важко реалізовувати, але ж з кожної хати 6 тисяч людей, це якби 2 тисячі, 3 тисячі будинків.
Дома реалізовують. Вони плетуть, ми плетемо такі кашпо під, нема тут, ну, типа, то, ну, то не кашпо, то інше.
Ага. А ось, да, оце кашпо.
Кашпо для квітів дуже много беруть. Такі беруть цвіточники. Ну, форма така, тільки ручка така для квітів.
Угу.
Дуже много того плетемо тепер. Та то беруть. А корзини не дуже, корзини раз у рік.
Угу. Ну, можливо, зараз не тренд, можливо, все зміниться.
Бог один знає.
Він Бог знає, да.
Да.
Дай Бог, як то кажуть, да?
Да, лиш дай Бог.
Іза столиця лозоплетіння. Надіюся, що ми вам показали ту атмосферу, колорит і передали настрій. Ви теж підтримуйте, ставте лайки, підписуйтесь, не лінуйтесь, пишіть коментарі.
Купуйте українське, підтримуйте українських фермерів. Кожна ваша гривня дуже важлива для їхнього розвитку, тому що фермер є основою розвитку українського села.